На продовження теми обшуків посадовців сьогодні слідчі працювали і на бійні тварин біля Луцька. Із місця події репортаж моїх колег.
Після того, як власні джерела повідомили нам про обшуки в головному управлінні Держпродспоживслужби Волині, ми приїхали і до одного з волинських підприємців, котрий займається забоєм тварин і заготівлею м'яса. Побачили, що тут працюють слідчі. Ми знаходимося у Струмівці під Луцьком. Добрий день.
Добрий день.
А ви тут працюєте?
Ні.
Бо ми чули, що тут якісь обшуки були.
То, то не до нас.
Може, то, може, то щось наговарюють?
То, то не до нас. Ви за це нас не питайте. Ви
А хто ви, слідчі, може? За адресою бійні худоби правоохоронці у масках і костюмах. У чому причина візиту?
У нас слідчі дії тут тривають. Залиште, будь ласка, територію, за коментарем ви знаєте, куди звертатися. Закрийте, будь ласка, двері.
А, а скажіть, що, скажіть, будь ласка, що відбувається тут?
За коментарями звертатися ви самі знаєте куди.
Скажіть, будь ласка, ви слідчий?
Ні.
Скажіть, що тут відбувається?
Вибачте, не можу коментувати.
Ви працюєте? Поруч чоловік, котрий приїхав сюди по їжу для собаки. Що тут коїться, не знає.
Я не знаю, я приїхав собаці по їжу. Так само, як і ви стою, не знаю нічого.
Ага. А що бачили, що розказують, що чули?
Так, позвонив взагалі, кажуть, що через годину. Підійдіть через годину. Все, більше нічого.
За інформацією із власних джерел, кримінальне провадження нібито стосується можливої корупції групи посадовців Держпродспоживслужби Волині, а саме ймовірного сприяння та пособництва підприємцю, котрий займається діяльністю, пов'язаною із забоєм тварин, розбиранням та обвалюванням м'яса свійських копитних тварин. Біля воріт криваві калюжі аж на дорозі, поруч житлові будинки. Трохи далі від цехів, як чуємо, беруть заміри, але що саме намагаються з'ясувати, не кажуть. Скажіть, принаймні, заміри, чого саме ви проводите?
Вибачте, ми нічого не коментуємо.
На бійні наразі теж відмовчуються. Ми хотіли би підприємця почути. Ми хочемо позицію підприємця висвітлити. Може, там щось...
Без згоди не маєте права направляти камеру.
Ми хотіли би почути його думку, що він каже, розказати, висвітлити. До нас так ніхто і не вийшов. В департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції поки що небагатослівні.
В рамках кримінального провадження проводиться низка слідчих дій. Це все, що наразі ми можемо озвучити.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.